Нарешті п'ятниця, а це чудовий привід зібратися з друзями та відпочити. І саме сьогодні білоцерківці матимуть можливість насолодитись французьким шансоном у виконанні гурту «Куку-шанель». До початку концерту залишилось близько години. Тож пропоную поспішити, аби встигнути задати кілька питань солістці Марії та й загалом всім учасникам творчого колективу. Що є вашою музою? Що вас надихає, Марія?
Люди надихають, їхня творчість надихає. Все, що е, в світі мистецтва і взагалі в житті трапляється, все, все і надихає, все, що нас оточує, то і є, то і є музою.
А натхнення більше взимку, наприклад, чи навесні, коли
Е, сплачує. А ніколи не знаєш, коли воно на тебе <laughs> на голову впаде.
паде?
Натхнення, інколи його доводиться шукати, але краще не шукати, бо воно завжди є насправді, його просто треба вміти побачити.
Зрозуміло. Я ще дізналась, що ви майже десять років працюєте з Олегом Скрипкою.
Так.
Це правда. Добре. А як впливає він безпосередньо на вашу творчість, на ваш творчий розвиток?
Як впливає на нас Олег Скрипка, ми почали співати в деяких місцях замість гу, ми співаємо гу. От ми, це ми в нього вкрали.
Прийомчик.
Так.
Зрозуміло, добре. А чи давав вам якісь поради Олег Скрипка?
Давав.
Якщо не секрет.
Давав. Він після, після виступу він сказав, ну, взагалі він був в захваті, каже, дуже у вас все вдало побудовано, але, каже, було б дуже добре, якби між піснями ви щось, щось там вставляли, так, на кшталт, як він робить там, нехай на лицях ваша сяє улибка, для вас грає там тра-та-та, тра-та-та. Ну, і я подумала, що це для нього, може, це буде, ну, дуже пасуватиме, це його ознака його творчого стилю, а нам не дуже, бо в нас зовсім інший метод спілкування з публікою. Ми, ми просто спілкуємось завжди по-різному. Тобто, виходячи з того, які люди, яка зала, який настрій, яка погода. І у нас концерти завжди такі напівдомашні. Тобто це завжди живе спілкування, де практично немає межі між музикантом і публікою.
Ну, я впевнена, що сьогодні ми в цьому переконаємося. Андрій, скажіть, будь ласка, як взагалі проходить процес створення пісні?
Сподіваюсь.
Можливо, ви якось бурхливо надзвичайно обговорюєте це?
Бурхливо.
Бурхливо.
Однозначно бурхливо. Ну, у нас процес, ну, взагалі ми спільно всі творимо, і тому у нас тут така, то таке таїнство насправді. Я не буду здавати секретів, що ми робимо при тому. От. Тут якби масонство таке у нас.
Угу.
Добре, магія, так, щось на кшталт.
Магія.
Добре, і ще одне запитання, Марія. Я ж вас замучую сьогодні.
Неправда?
Я помітила, ви надзвичайно артистична, я і на відео це бачила, і зараз в спілкуванні. От чи хотіла б ви спробувати себе в якості акторки, можливо?
А я пробувала вже. <laughs> Тобто в мене був такий досвід.
Невже?
Ми грали в театрі «Дах» у Влада Троїцького тривалий час з іншим гуртом, з гуртом «Божичі». У нас була вистава «В пошуках втраченого часу», яку ми возили на різні фестивалі міжнародні, займали там перші місця, отримували премії. Тобто, і це була не, не остання вистава, ми ще грали потім вистави, просто то було суто наша, виключно вистава колективу «Божичі». Тобто такий артисти-, <laughs> артистичний досвід в мене є. Ну, окрім цього, я декілька разів там грала в таких фільмах різних, ну, то, то таке.
Зайця сивого на йолках.
<laughs> Да. Трошки було.
Тож, чекаємо на концерт.
Здравствуйте, люди! Я вас не вижу, но я вас видела <laughs> уже на улице. Сегодня Куку-Шанель на этом стадионе <laughs> сыграет свои замечательные песни, которые мы очень любим. Иногда кажется, что не мы их пишем, что они чьи-то другие, потому что, ну, ну хорошие вот они, как нам кажется. Сумная була. Сумная була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, він м'я покинув, він м'я покинув, сама буду. Скажи, дівчино, чого сумна, чом не весела, як та весна, любила хлопця, а він поїхав, а він поїхав, не вернеться. Я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, Любила хлопця, а він поїхав, а він поїхав, не вернеться. Вернись, козаче, соколе мій, дай подивлюся на образ твій, дай поцілую уста рожеві, тоді настане вічний спокій. Утро, чайник, включенный свет. И не радио, и не теле, делаем в этом теле. Жизнь горчит, как зубная паста, портит вкус у кофе и чая. Мы себя, так бывает часто, в этой жизни не замечаем. Нас нет, мы на одной волне, но ни тебе, ни мне не хочется вернуться. Нас нет, мы дождь, мы лед и снег, мы солнце луч в окне, зовущий нас проснуться. Мы друг друга в эфире ловим телефонным привычным чудом. Наше чувство живет в неволе, и мы знаем, оно абсурдно. Мы друг друга коснуться можем только словом простым и нежным, загоняя его под кожу, оживляя его надеждой. Нас нет, мы на одной волне, но ни тебе, ни мне не хочется вернуться. Нас нет, мы дождь, мы лед и снег, мы солнце, луч в окне, зовущий нас Вроде участи нет несчастней, вместо денег копить надежды. Мы разложим карманы счастья, мы не зря их пустыми держим, мы долги раздадим за сутки, мы секретности снимем грифы и уложим свои минутки по секундам судьбы тарифы. Нас нет, мы на обо мне, но ни тебе, ни мне не хочется вернуться. Нас нет, мы дождь, мы лед и снег, мы солнце, луч в окне, зовущий нас проснуться. Нас нет, мы на обо мне, но ни тебе, ни мне не хочется вернуться. Нас нет, мы дождь, мы лед и снег, мы солнце, луч в окне, зовущий нас проснуться. Спел хорошую песню, у нас ее э, стырила Илария. Она пришла на концерт, разрыдалась, сказала: Маша, пожалуйста, можно я буду с тобой эту песню петь? Говорит: ладно, пой себе на здоровье. В общем, она теперь ходит на наши концерты, поет эту песню, нам не жалко. <laughs> И, пожалуйста, и на здоровье. Марія була зіркою, діватися нікуди. Вона застигала вдень у його очах. Марія була місяцем чи таємницею. Вона опускалась в ніч на інших плечах. Марія була зіркою, Марія була Місяця. Марія була зіркою, Марія була, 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 була. Марія була янголом, і в неї виходило тримати подалі сум від їхніх голів. Марія була мрією чи таємницею, вона рятувала їх від сірих днів. Марія була янголом, Марія була мрією, Марія була янголом, Марія була, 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 була. Марія була сніжинкою і раптом розтанула, злетівши метеликом з теплих долонь. Марія була єдиною і надзвичайною у сні заблукалих мрій останній перон. Марія була сніжинкою, Марія була єдиною, Марія
Концерт в самому розгарі. Пісні чути далеко за межі арт-клубу. Тож, п'ятниця удалась. Слідкуйте й далі за нами. Це лише початок творчої весни.